Доброго времени суток всім. Сьогодні у нас на огляді ваги picooc S один Pro V два. Чергова покупочка, значить, в магазині Алло. Е, По дуже вигідній ціні, так як конкретно ці ваги були з уцінкою, бо в них ось така трошечки зам'ята коробка, всього-навсього. Плюс Алло дає вам можливість дуже гарно накопичувати кешбек і бали фішки, Алло гроші і так далі. Маючи картку Монобанка, ви отримуєте п'ять відсотків кешбеку при онлайн-покупках. Так от, перейдемо до огляду. S один Pro V два. Ваги, які допоможуть нам слідкувати за своїм станом здоров'я. А саме, ми зможемо побачити вік нашого організму, який в нас тип тіла, скільки в нас маса кісток, води, скільки вісцерального жиру, м'язів, жиру, просто звичайного, не вісцерального. Можна навіть поміряти свій пульс, свій баланс. Ну, це такі додатки. Основне те, що необхідно, це скільки в нас жиру, м'язів, е, і яка в нас вага. Це найпоширеніші і найнеобхідніші функції. Розпаковка починається. У нас в комплекті нічого нема такого особо. Інструкція, самі ваги і були батарейки в комплекті, які я вже поставив всередину. Власне, ваги. Ось так вони виглядають. Трошки я вже ними користувався, не звертайте увагу. Давайте уявимо, що вони абсолютно нові. Так от, такий форм-фактор у нас, собственно, комплектні батарейки. Так розумію, кнопочка для зброса, Q R-кодик, по якому можна... Фокус давай. По якому можна встановити додаток і підключитись до самих вагів. Про додаток трішки пізніше розкажу. Ножки, дуже важливо встановлювати їх на рівну поверхню. І ось ці контакти, через які проводиться ток по нашому організму. І, дивлячись від якого, від опору нашого тіла, ваги розуміють, який в нас стан здоров'я, скільки жиру і так далі. Так, ось так вони запускаються, міряють вагу, плюс-мінус.
Тобто я натиснув силою десять кілограмів. Що цікавого в цих вагах? Що ми маємо змогу, що ми маємо змогу міряти е, і створювати різні профілі для різних користувачів. Якщо у вас велика сім'я, якщо у вас є домашні улюбленці, ви можете в додатку створити профіль для кожного члена сім'ї і відстежувати е, динаміку вашого прогресу чи регресу, в залежності від того, який спосіб життя ви ведете. І м, зараз вам розкажу про додаток, а поки на Алло зараз вони по знижці, зі знижкою двісті гривень, тисяча двісті дев'яносто дев'ять. По оцінці там ще сто гривень була знижка, і я також розрахувався фішкою, у мене були на балансі, і Алло гроші. Вийшло мені це все з усіма бонусами, кешбеками і так далі, вісімсот гривень. Я вважаю, що це дуже достойна ціна для таких вагів. Собственно, далі про сам додаток. Власне, сам додаток. Ось так він виглядає. В даному меню зліва зверху ми можемо створити користувача або відредагувати існуючих. Що ми бачимо? Наша така тестові наші профіля. Переходячи по одному з них, ми бачимо. В тенденціях буде графічно зображене кожне наше зважування. І ми будемо візуально бачити зміни. Кількість підшкірного жиру, оцінка нашого організму і, і ще багато-багато іншої інформації. З цікавого, кожна наша характеристика, вона візуально показує, які зміни нам потрібно зробити, щоб вирівняти наш стан. Тобто пісна маса у нас тут є, ідеальна вага, тобто Павлу для ідеальної ваги потрібно скинути два з половиною кілограма всього-навсього. Але якщо ми подивимось на м'язи, ми бачимо, що у нас недостатня кількість м'язів і потрібно набрати приблизно десять кілограмів. Це було б дуже класно. Беремо це основний обмін речовин, да? Тобто наш метаболізм базовий, кількість скелетних м'язів і так далі. Вісцеральний жир, який в нас в внутрішніх органах, кількість білка, води, тобто ось багато-багато інших параметрів. Метаболічний вік Павла двадцять сім років. На даний момент йому двадцять чотири, тобто трошечки він не очень. Потрібно трошки з собою зайнятися. І з цікавого, ми зможемо створити профіль для нашого домашнього улюбленця.
Дивимось на Флекса, він у нас зовсім маленький, один кілограм. Яка логіка вимірювання? Якщо ваш улюбленець вагою до десяти кілограмів, то як ми його вимірюємо? Встаємо разом з ним на ваги, міряємося, прибираємо його з вагів, міряємося самі без нього, і ваги автоматично записують різницю в програму. І ми можемо бачити, як наш улюбленець росте, кріпчає і становиться красавчиком. Ну, звісно, тут ми не побачимо, які в нього жири і так далі, але ми маємо записи про його прогрес, його розвиток. Так от, такий огляд. Дякую всім. Алло, вигідні покупки. Всього найкращого.